Привіт, друзі! Вітаю в Аврора! Давайте разом погуляємо по магазину і виберемо для себе корисні штучки. Ці кухонні дошки сподобались мені одразу. Вони є різноманітної форми та з різноманітними принтами. Можна вибирати і вибирати. Кругла коштує вісімдесят вісім гривень. Також є фігурна. Звісно, вибір великий. Ціна фігурної дев'яносто дев'ять гривень. Та найменша прямокутна. Найзручніша шістдесят чотири гривні. Сіточка для нарізки картоплі. В принципі, неї можна нарізати і будь-які овочі. тридцять чотири гривні. Металева овочечистка. Виглядає гарно. тридцять чотири гривні. Прямокутний контейнер для холодильника. тридцять дев'ять гривень. Металева ложка шумовка. Такою буде зручно виловлювати пельмені. вісімдесят чотири гривні. Різноманітні кухонні щипці. По тридцять дев'ять гривень. Кухонні щипці з пластиковим наконечником по п'ятнадцять та тридцять чотири гривні. Пластикова кришка для мікрохвильовки, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Контейнер для лимона. Чого тільки немає. тридцять дев'ять гривень. Дуже красиві стакани. Кольорові. З різьбленням. Кожен колір по-своєму красивий. На жаль, об'єм не зазначений, але думаю, десь триста мілілітрів. сорок дев'ять гривень. Красиві порцелянові чашечки для кави. Із сердечком. Такі чашечки є в різних кольорах. Об'єм двісті мілілітрів. тридцять дев'ять гривень. Ситечко щипці для заварки чаю. Дуже зручно, двадцять чотири гривні. І великий вибір металевих ситочок. Від найменшого до найбільшого. Ціна змінюється пропорційно. Найменше двадцять дві гривні коштує, найбільше п'ятдесят п'ять. Невеликий мірний стаканчик на сто п'ятдесят мілілітрів. дванадцять гривень. Мірний кухоль. Об'єм один літр. З ручкою. Ціна такого тридцять чотири гривні. Дуже красива пластикова масляничка. Я таку маю і повністю нею задоволена. п'ятдесят п'ять гривень.
Найпростіші кухонні ваги з круглою основою. В комплекті з батарейками. Для дому вистачає сто сорок дев'ять гривень. Кухонні ваги з кращим дизайном. Ці значно симпатичніші. Продаються в коробці. Але і ціна на них дорожча. сто дев'яносто дев'ять гривень. Кантер дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова менажниця на чотири відділення у формі квіточки. Кольорова гама в асортименті. Ціна сорок чотири гривні. Невеликий пластиковий піднос з квітковим принтом. Симпатичний. Пластмаса груба. двадцять дев'ять гривень. Точилка для ножів. Виглядає зручно. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Металевий вінчик з пластиковою ручкою. Самий звичайний. двадцять чотири гривні. Дуже яскраві підставки під гаряче у вигляді фруктів. Ківі, апельсин, лимон, кавун. По чотирнадцять гривень. Великий скляний глечик прямокутної форми. З кришкою. вісімдесят чотири гривні. Невеликий набір пластикових контейнерів. Об'єм сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. Круглі. п'ятдесят дев'ять гривень. Різноманітні вафельні рушнички. Великий вибір. Від стриманих до яскравих принтів. Два розміри. Менший тридцять на п'ятдесят двадцять чотири гривні, більший п'ятдесят п'ять. Пластиковий ківш. Об'єм один двадцять п'ять літра. двадцять чотири гривні. Набір кухонного приладдя. сім предметів. Лопатка, шумовка, черпак. Ціна набору шістдесят дев'ять гривень. Кришки для консервування. двадцять штук. Зараз на знижці. п'ятдесят п'ять гривень.
А також кришки для консервування п'ятдесят штук сто дев'ятнадцять гривень. Кришки для банок по гривні п'ятдесят. Захват для скляних банок. Оцинкований тридцять дев'ять гривень. Найзвичайніший ключ для консервування напівавтомат двісті дев'ятнадцять гривень. Набір бамбукових прищіпок двадцять штук, невеликі чотирнадцять гривень. А також більшого розміру двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Набір органайзерів пластик для ватних дисків, паличок та косметики сто шістдесят дев'ять гривень. Просто для ватних дисків п'ятдесят дев'ять гривень. Пластикова корзинка. Таку ми вчора бачили в А Т Б, але там вона була дорожча. В Аврорі сорок чотири гривні. Пластикова корзинка з двома ручками. Має імітацію плетенки. Кольорова гама в асортименті шістдесят чотири гривні. Прямокутна корзинка з двома ручками. Трошки грубша пластмаса сімдесят чотири гривні. А також зараз знижка на ось такі великі контейнери вісімнадцять літрів сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий йоржик з підставкою. Великий вибір кольорів. Ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Короб для зберігання речей з квітковим принтом. Має застібку. Великий. Всередині є основа. Провалюватись не буде. Ціна такого сто двадцять дев'ять гривень. Набір пластикових вішалок п'ять штук. Пластмаса не гнеться. Кольори в асортименті сорок чотири гривні. Полиці для взуття на п'ять рівнів. Каркас пластиковий, а самі палички металеві. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Гачки для ванної кімнати п'ять штук на двосторонньому скотчі двадцять дев'ять гривень. І такі у вигляді котиків двадцять дев'ять гривень. Настільний будильник. Кольоровий. Прямокутної форми. Матеріал пластик. Продається в коробці. шістдесят дев'ять гривень.
Запаски до ролика, що чистить одяг. З різними принтами тридцять дев'ять гривень. І сам ролик чотирнадцять. Засіб для миття посуду від Аврора чотириста мілілітрів чотирнадцять гривень. Жіноча літня сумочка з легеньким ремінцем. Симпатична. Відкривається на магніті. Всередині один відділ з підкладкою. двісті сімдесят дев'ять гривень. Великий жіночий гаманець з екошкіри. Всередині багато відділів. двісті дев'ятнадцять гривень. І ще більший жіночий гаманець. На замочку. Всередині два відділи. І шнурочком. сто сорок дев'ять гривень. Набір кольорових ниток. десять штук. дев'ять гривень. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Діліться своїми останніми покупками з Аврора. Всім вигідних покупок та мирного неба!